У вас таке буває, що ви прокидаєтесь і маєте дуже сильне бажання щось поїсти? Оце сьогодні моїм бажанням були оці вафлі. Іду в Блекхані пити каву на Галицькій Блекхані. Там хтось їм розтрощив кав'ярню. Люди масово підтримують заклад, це дуже так, я не знаю, прикольно. Я почистила собі об'єктив в цьому Canon, я знімаю на маленький Canon, і так добре, до речі, став фокус ловити. <laughs> Може, в цьому була проблема і причина. Коротше, я збираюсь на шопінг, на осінній шопінг. Я дуже хотіла зняти для вас відео, типу, знаєте, огляд асортименту в магазинах, що є на осінь, оці всі якісь гарні прикольні речі приміряти. В результаті сьогодні я їду в торговий центр просто з надією, що мені хоча б щось сподобається, підійде, станеться меч, і я хоча б щось, хоча б щось одненьке собі куплю. Все, отаке відео вийде. Треба розчесатись. Це вчора я помила голову без бальзаму, і у мене на голові електрична станція, все магнітиться, ковтуни запатлене, важко розчесати. Я вже змучилась. Може, просто косичку. Давайте просто косичку, я спробую. Хочеться швиденько, тому що чим довше я чекаю, тим більше там буде людей. Наприклад, в такі магазини, як Zara, я досі не можу попасти, тому що вони в формі і там просто нереальна завжди черга, я не готова стояти, чекати. От реально планувала, записала собі в своєму контент-плані, що я зроблю ось такий осінній гардероб відео, розбір там, як я шафу прибираю, як я хожу, оновлюю гардероб, бла-бла-бла. В результаті я розумію, що <laughs> буде класно, якщо я куплю, ну хоча б щось. Мені треба, по-перше, і штани, і куртки, і якесь взуття. Я просто минулий рік взагалі не купувала собі речі. Мені, в принципі, і не треба було. А цього року якось я так подивилась, і в мене взагалі немає нормальних речей, теплих саме. Пішла вода.
Хоп. І зранку сьогодні я зробила типу лукбук, чи як це називається, всіх речей, які я дивилась в інтернеті, з українських брендів і просто з сайтів, які мені дуже сподобались. І я це все своїм передплатникам на BuyMeACoffee. У нас є з ними телеграм-канал, я їм там це все скинула, дуже прикольно. Думаю, дещо замовити онлайн. Правда, я дуже переживаю, ну, що я не можу поміряти, і мені не підійде розмір, тому що реально зараз все шиють якимось таким більшим, і я не можу вгадати. Мені дуже то боляче, коли я не можу вгадати. От, наприклад, бренд Mokko. Дві курточки, один гарний такий шоколадний светрик. В них є, до речі, магазин у Львові, я думаю поїхати. Не в той бік. Ця сіра дуже гарна. Ну і тут ще деякі. Сонцезахисний крем. П'ять пшиків. Я думала, вже нормальна така осінь, але там дуже спекотно. Дуже спекотно. Я в велосипедках. Тому сонцезахисний крем ще не ношу. Я з тих людей, які зимою, ну чесно, я забиваю на сонцезахисний крем. І так все літо таке липуче відчуття від цього крему. Тільки що робила для вас екскурсію в Сільпо, і знаєте, що я ніколи не рекламувала тут свій інстаграм. Але цього разу скажу вам, підписуйтесь на мене в інстаграм, я там теж роблю контент. І це різний контент. В інстаграмі одне, на ютубі влогах інше. Ще в мене є ютуб шортси, сподіваюсь, ви їх дивитесь. Тому в інстаграмі там своя двіжуха і там все набагато швидше. Підписуйтесь. Дуже файна зволожувальна помада на осінь, на зиму. Те, що треба. Тут є трішки кольору, але на губах, ну, непомітно, якщо чесно. Я отак прям її зовсім трішки треба. Дуже, дуже жирненька. Я вам скажу, що коли наношу її, наприклад, на ніч, зранку я прокидаюсь, в мене ще губи в ній. Класно. У мене є дуже класна стійка туш. Перевірю її стійкість під час цього шопінгу. Захотіла підвести ще губи. Треба було це, звісно, зробити до того, як я нанесла жирну гігієнічну помаду. Ну, нічого. I'm working late, 'cause I'm a single. На шопінг, let's go на шопінг.
Найбільше мені подобається їздити на шопінг у Вікторію Гарденс, тому що там менше людей, затишніше, і, коротше, я сіла в таксі і погнала. Одразу забігла в ейч енд ем, я обожнюю ейч енд ем, але цього разу нічого не було.
Я так розумію, що я швидше за все приїхала просто зарано і не було ще теплого одягу.
Що хочете мені робіть, я не розумію моду ось цю, я не розумію. Забігла в Сінсей, там бувають гарні ось такі звичайні кофтинки, під штани, під брюки, я таке люблю. Відразу пішла міряти. Запам'ятовуємо, на шопінг ніколи не вдягаємо речі на гудзиках. Це тупо. Запам'ятовуємо. Приміряла сукню, яка мені не підійшла, і був непоганий ось цей полосатий светрик, але я його не взяла. Сподобалась ось ця куртка, я взагалі дуже хочу якусь таку робочу прикольну куртку, ну, непогана ось ця.
Я її навіть не приміряла, не знаю, звідки вона. А зараз дивлюсь і думаю, а чого я її не приміряла? Напевно, просто тому, що вона була закоротка. Класний шопер побачила в хаосі, мені сподобався розмір, дуже такий зручненький виглядає, але не сподобався принт. Пішла далі в Колінс, там були гарні знижки, я взяла одну сорочку і сукенку, таку чорну, яка нагадала мені бальні сукні. Це, до речі, дуже гарна перевдягальня, є тумба, тут чисто, і тут навіть є ложка для взування. Алло, я в шоці. Ставлю лайк цій перевдягальні. Я вже реально змучилась, але продовжую цей шопінг. Вау. Приміряла сорочку, дуже приємна на дотик, дуже така комфортненька. Я дуже люблю сорочки в клітинку. Я не знаю, це в мене якась хвороба, тому я її вирішила купити. І я вже ходила в цій сорочці двічі, сто відсотків бавовна, дуже приємна. А ось ця сукня, ну тупо сукня для бальних танців, з кросівками саме то. Я навіть станцювала трішки джайву для вас. Hello. Ладно, це було дивно. Я просто змучилась. Сорочку все-таки взяла. Ну, хоч одна покупка в той день зі мною все-таки трапилась. Ура! Далі мені трапився дуже гарного кольору піджак, в якому я виглядаю як голова сільради. Звісно, що, звісно, що так. Я засмутилась. Потім ще була ось така дуже класна курточка на вішаку, а на мені я як капітошка, не знаю, ну, просто не мій фасон, хоча це розмір М взагалі. Завжди на вішаках все виглядає мені дуже прикольно, а от на мені oh no. Коротше, треш, я вже не витримувала цей шопінг, зате туш, мушу зауважити, витримала повністю. Без проблем я змогла купити три пари шкарпеток і поїсти такі собі макарони під мастер-шеф. Ну, вже який шопінг вийшов, такий вийшов. Макарони, до речі, були реально такі собі, але я дуже вже була голодна. Потім я пішла в Юск. Юск – це мій улюблений магазин. Офіційно заявляю. Мені треба була склянка для матчі, і я почала перебирати всі, які бачила, взяла ось цю довгу останню. І потім я побачила ось це горнятко, подивіться, яке воно гарне, і я не змогла пройти повз. Дуже мені воно сподобалось. Подивилася на ящички, я дуже люблю ось такі коробки, в них класно зберігати шкарпетки, речі, інколи купую собі додому. Отакий шопінг моєї мрії вийшов. Вау! Клас! Я в захваті.
Я йду додому пішки, копаю каштан, тому що я не можу викликати таксі, бо у Львові оголосили погіршення погодних умов, а мені йти дві години. Розумієте, я ж не проти витратити гроші на якісь класні речі, які мені підходять. Я готова витратити багато грошей. Але мені нічого не подобається, мені нічого не підходить. У мене завжди відчуття, що я придумала якусь таку річ, якої ще не створили. Іду додому, накупляла шкарпеток, накупляла скле- склянок, купила чашку, у мене ж в хаті нема чашок. Let's go. Знаєте, хто перед вами? Перед вами блискавка Маквін. П'ять хвилин. Біжу!
Дуже класно я сьогодні позаймалась йогою. Знаєте, от за що я люблю жити в місті, у Львові? От я займаюся йогою. Одна з людей, яка була в групі, дуже класна блогерка, подкастерка. Я така, вау! Типу, вау, я до неї підійшла, я зробила їй комплімент. Це було настільки приємно, я не знаю. Просто мені вона подобається, я така, ви розкішна. <laughs> Вийшла в Чізбейкері за кавою, там сидить гурт «Назва», вокаліст зі своєю дружиною. Я така, життя у великому місті, я тебе люблю. М, дуже смачна кава. Сьогодні могло би бути все зовсім по-інакшому, тому що я трошки, як сказати, ну, здепреснула. І я вже майже, ну, як сказати, <laughs> злягла, але я така, ні, йду, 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 щось робить. Угу. Щось робіть. Мій вам посил. <laughs> Щось робіть, ну щось робіть. Все почалось з цього. Бігудюшки на липучках, які були в кожної мами, мені здається. Так от, я помила голову, посушила її десь на дев'яносто дев'ять відсотків. Вона трішечки, трішечки така, така, така. І зараз я буду намагатись це все <laughs> якось накрутити. Шість бігудів. Напевно, буде замало. Спробую, я спробую. Я не знаю, як. Отак? Та, отак. Поїхали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я купила ошо до цих бігудіків. Отак. Я вже дуже змучилась, але мені здається, я роблю щось не так. Подивіться, експерти бігудні. Розпаковуємося. Дуже делікатно. О, як делікатно. О, як делікатно. Сама делікатність. Ай, коротше. Що тут сказати? Ну, це було очікувано. Це було очікувано. Пишіть, що я зробила не так. Чай допито, укладку зроблено. Дякую, що дивились це відео. Ставте палець вгору. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Дякую!